Вітання! Сьогодні хочу вам показати ось таку автівку. Замовник пригнав нам нове шасі DAEWOO maximus на встановлення самоскидного кузова тип щебневоз. Вийшов такий невеличкий, але дуже практичний кузов об'ємом чотирнадцять кубів. Задню ляду ми виготовили у вигляді клапану з автоматичним замиканням та відмиканням заднього борту. Система працює на цепках. Це дуже практична та надійна система. Також цей борт спокійно можна демонтувати, є зверху петлі. Додатково було виготовлення нове кріплення під е, задні фонарі та номер. Також, як завжди, авто ми укомплектували по лівому борту такою от зйомною драбинкою. Вона без проблем монтується та демонтується в разі необхідності. Ось так виглядає авто з піднятим кузовом. Ось вигляд збоку. Додатково на надрамник було змонтовано гідравлічний бак, так як банально нема де його розмістити. Обов'язково встановлюється страховочний трос, трос від розподільника, так називаємий автостоп. І, як завжди, надрамник комплектується подушками. Ось так наш кузов виглядає внутрі. Обов'язково встановлюємо так називаємо футіровку або антипримерзання знизу. Також додатково верхня обв'язка укомплектована уголочком. Для того, щоб коли ви грузитесь, там не залишалось ніякого сміття, піску та не сипалось на машини, які їдуть позаду. Трошки по салону. Таке гарне кермо. Машинка обладнана кондиціонером, заводською магнітолою. Дуже, дуже приємне враження перше. Навіть є ось такий диванчик позаду. Це не спалочка, просто диванчик. Ну, боком можна трошки лягти, відпочити. Є вікно. Це дуже крута опція, коли при вигрузці, де там дощ, можна не виходити і спокійно дивитися в це вікно і вигружатись. Люка немає. Сідушка, до речі, на пілоті. М'якенька. Приємне, дуже приємне авто на перший погляд.
Дуже багато різного функціоналу. Сідушка навіть обладнана підігрівом. Приємно замикаються двері. Цікаве, цікаве авто. Даний кузов ми виготовили за дві неділі. Тому, якщо вас приваблює швидкість та якість, телефон для зв'язку буде під відео. Телефонуйте, консультуйтесь, виготовлюємо кузови на майже всі шасі. До побачення.